Всім привіт, друзі! Мене звуть Максим, і да, ми сьогодні пограємо в Find the Key в Roblox. І пробачте, що мене так довго не було. Ну, я не випускав так. Дивіться, ми спавнимось і зразу бачимо ключик. Да, я спідраню, ви дивитесь. Тепер беремо карточку, да. Я вже, мабуть, трильйон раз. Дивіться, хопа. Оце обов'язково беремо, беремо ключик. Мені все одно. Сюди далі. І як я знаю, якщо ми нажмемо на цього чувака, і да, ми зможемо взяти карточку. Далі нажимаємо от сюди. Да. Нажимаємо на оцей ключик. <clears throat> Тепер відкриваємо, ви потім побачите наші. Тепер нажимаємо на тостер і беремо ключик, сюди його ключик. А тепер беремо ножик, да, <laughs> відрізаємо курочку і беремо ключик. Зараз буде потрібний пульт. Вот. Дивіться, собачка не буде відпускати. А що якщо ми оце зробимо? Да, і тут хлопчик включив оце і сподобалось собачки. Ключ. Да. Тепер відкриваємо. І чекаємо, поки ми телепортуємо. І якщо що, назва цієї гри Find the Key. Find the Key. І там картинка, що вже божив. Дивіться, наступне. Нажимаємо на цей рюкзачок і получаємо карточку. Далі дивимося під оцю парту, де оранжевий рюкзачок, і тут є ключ. Беремо цей ключ, відкриваємо двері далі. Потім беремо грошенята. Да, ми сюди. Да, оцей дядя поки що нас не буде впускати. Ми беремо потихеньку ключ, ви побачите для чого. Хоп. Ми отримали ключі, хоп, відкрили і да. Ви зараз побачите, що нам далі робити. Беремо оце, да. Я не знаю, чи це мітла.
Мабуть, це ядерка. <laughs> Пульт від ядерки, бо дивіться. Сушить. Да, оцю качку ми потім зможемо взяти. <clears throat> Потім отак беремо крям. Треба кілька разів нажати на цю дурну качку. Так, і да. Нам спочатку положити її до водички. Ice. Ну, ви поняли? І ми получаємо карточку. Якщо що, це легендарна. Далі нажимаємо сюди на кнопочку, потім беремо ключик. Да. Відкриваємо. Да. Ми тут і да. Дивіться, далі тут є ключик схований. Да, ми нажимаємо на нього і да. Ви думаєте, що треба спочатку зелений ключ? Ні, нам треба спочатку жовтий. Потім дивіться. Ми нажимаємо сюди. І да. Далі ми бачимо цю дверцю і дивіться, ми відкриваємо, беремо і оце ви побачите. І зелений ключик. А нащо зелений ключик, зараз ви вже згадали, да, від цього ящика. І дивіться прикол зараз. Доброго вечора, ми з України. А, і, а, і, а, і, а, а, і, а, і, а, і, а. Доброго вечора, ми з України. І не питайте, звідки в мене такий скін. Наче на мене ядерку скинули, і я мав оце зробити. Я один раз в день заходжу, а в мене просто оце пропадає одежа. Да. Так сказати, я після цього хотів трохи. Все, хватить говорити. І дивіться. Отак ми відкриваємо. Потім отак і да. Але, да. Но вам дадуть зато бейдж. Да, бейдж то вам дадуть, якщо ви це пройдете. Да. Але скоро буде оце. Да. Да.
Да. І дивіться на цього. Тільки картки не всі прям. Я цю не знайшов. Ну да. Зараз іншу ігру виберу. Головне, щоб камера не впала. <laughs> Йо-йо-йо, а я потім ядерка. Ціль мене сим тобе. Я лучше не буду. А, як я ненавижу перезаходження. Головне, щоб не було двойне перезаходження. Ну, ви поняли, як проходить Find the Key 2, а тепер.